Вітаю вас! Це «Страховий патруль». Постійний глядач знає, що ми моніторимо дорожню ситуацію і на конкретних прикладах розповідаємо про те, як працює автоцивілка та захищає відповідальність водія. Поїхали!
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
Рухаючись у лівій смузі, водій сірого автомобіля різко загальмував. Ззаду з ним зіткнулась інша машина. В результаті сіра автівка за інерцією вдарила автомобіль, який стояв перед нею.
Результат: у Форда важкі ушкодження передньої частини. На фірмовій станції за такий ремонт виставлять рахунок не менший за вартість десятирічного американця.
То есть что мы видим при этом? То есть серьезный ремонт, это может быть и э, повреждение кузова, э, искажение его геометрии, вот что скорее всего так и будет. Вот ремонт будет достаточно дорогой. То есть там у нас повреждено переднее крыло, а, оторвана передняя панель, соответственно, два радиатора, если есть кондиционер, а, они ушли. Вот мотор, дай бог, если нет повреждений с мотором, если он не остановился по причине аварии, если он просто заглох.
Хто з учасників цієї дорожньо-транспортної пригоди винуватець, визначить суд. Важливо, що всі вони мають поліс страхування цивільно-правової відповідальності. А це означає, що потерпілій стороні відшкодування здійснить страхова компанія в межах нових підвищених лімітів відповідальності.
Ліміт відповідальності – це грошова сума, в межах якої страхова компанія зобов'язана провести виплату страхового відшкодування. З тридцятого серпня умови заключення договорів автоцивілки змінилися. Ліміти збільшилися вдвічі – до п'ятдесяти тисяч гривень за кожен пошкоджений автомобіль та до ста тисяч кожному потерпілому за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю.
Это достаточно много для нашего рынка сейчас, и мы ожидаем, что и выплаты наши будут увеличены, нашего как страховщика, и наши клиенты, то есть пострадавшие от наших страхователей, будут более удовлетворены выплатами, которые они получают.
Разом з тим змінилися й умови придбання полісів автоцивілки. В першу чергу зміни торкнулись коригуючих коефіцієнтів. На виході це означає, що розцінки на поліси дещо збільшилися. Відтак, приміром, введено коефіцієнт для міст-супутників Києва.
Чому із всієї кількості тільки на місто Київ виділений із тими містами, які чітко означені в, в розпорядженні Держфінпослуг. Це пояснюється тим, що досить складно було розрахувати страховий платіж для транспортних засобів, які для тих власників, які, як правило, проживають в приміській зоні, а, власне, використовують сферу використання чи територію використання транспортних засобів, це місто Київ. І найбільш, найбільші ризики якраз не пов'язані з використанням транспортних засобів у межах, у межах оцього великого мегаполісу.
Коефіцієнт для жителів столиці становив від однієї цілої п'яти десятих до однієї цілої восьми десятих. Зараз він піднявся і становить від трьох цілих двох десятих до чотирьох цілих восьми десятих. В абсолютних цифрах максимальна ціна поліса може збільшитися з п'ятисот двадцяти трьох до восьмисот шістдесяти чотирьох гривень. Коефіцієнт, який буде застосовуватися для авто, зареєстрованих у містах-супутниках столиці, складе від однієї цілої двох десятих до двох цілих п'яти десятих.
Також затвердженим розпорядженням скасовано підвищений коефіцієнт для юридичних осіб-власників вантажних автомобілів і автобусів.
Отдельно тарифным руководством выделены транспортные средства с наибольшей степенью эксплуатации, с более высокой интенсивностью эксплуатации. Это такси, легковые автомобили такси и автобусы, маршрутные перевозчики. То есть мы все прекрасно понимаем, что их интенсивность эксплуатации намного выше, чем иных транспортных средств. Для них тарифы еще, увели-, еще больше увеличились.
Водночас водії отримали зниження базового платежу майже на сорок відсотків. Змінилася сама ідеологія розрахунків.
Якщо раніше базовий страховий платіж був двісті дев'яносто одна гривна сорок сім копійок, то сьогоднішній базовий платіж сто вісімдесят гривень. Тобто відчутне зниження базового страхового платежу, а відповідно і розширення діапазону самих коригуючих коефіцієнтів, я ще раз хочу наголосити, дозволяє більш коректно розрахувати страхову суму за страхову послугу, виходячи, виходячи із конкретних умов, території, сфери використання і самого страхувальника.
Завдяки значному зростанню лімітів відповідальності власники полісів можуть розраховувати на значне збільшення відшкодування у випадку настання страхової події. Андрій Кузьменко – лідер групи «Скрябін», затятий автомобіліст. На його рахунку вже двадцять другий автомобіль. На дорозі обачний, утім про аварію кільканадцятирічної давнини згадує досі.
Один раз, причому не по своїй вині, в'їхав в мене на світофорі. Я поїхав за лопатою, щоб відкопувати сніг перед Новим роком. І за шість годин до Нового року мене на Пірова Е, влупив один дядько на, на восьмерці, на червоний поїхав.
Автоцивілки в ті часи ще не було, тож ремонтуватись Кузьмі довелося за власний кошт. Сьогодні зірка так само надає перевагу безпечному кермуванню. Утім, про наліпку на лобовому склі пам'ятає завжди. З вами «Страховий патруль». Трапилась дорожньо-транспортна пригода. Її учасники схвильовані, стурбовані, не знають, що робити. Наші поради допоможуть вам правильно діяти у випадку дорожньо-транспортної пригоди і отримати відшкодування від страхової компанії.
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
Під час затору «Опель» спробував здійснити поворот наліво з другорядної дороги та зіткнувся з автомобілем, що рухався по трамвайній колії.
Дорожньо-транспортна пригода спровокувала значний затор, оскільки сталася на трамвайній колії. Чи зможе один з автомобілів залишити місце аварії власним ходом? Адже пошкодження, на перший погляд, досить суттєві.
Мои рекомендации, что бы я делал? Я бы менял крыло, рихтовал бы переднюю панель, э, менял бы передний бампер, соответственно, искал бы фару. Вот. Фару при этом нужно устанавливать или две новых, вот, или одну бэушную. По стоимости, ну, могу так сказать, э, где-то, наверное, где-то четыре-пять тысяч гривен это работа. Вот по удару. То есть вот так. А запчасти уже нужно смотреть, какие это будут запчасти и так далее.
Винувата сторона має поліс автоцивілки, тож тепер необхідно дочекатися рішення суду, а за відшкодуванням справа не стане, оскільки за попередньою оцінкою ліміту відповідальності вповні достатньо. Однак для того, щоб у постраждалого в Д Т П не виникало проблем із отриманням страхового відшкодування, він повинен докласти всіх зусиль для коректного оформлення аварії.
Після Д Т П водій повинен обов'язково включити аварійку, поставити знак у населених пунктах, цей знак ставиться на відстані не менше як на двадцять метрів, і поза населеними пунктами на відстані сорок метрів. Обов'язково.
Автівки мають лишатися в тому самому положенні, а власники обмінятися відомостями про страхові поліси та страхові компанії. Обов'язково слід узяти паспортні дані товариша по нещастю, адресу прописки і фактичного проживання та контактні телефони, викликати Державтоінспекцію та страховика.
В усіх випадках, які виникають із автовласниками якихось пригод на дорозі, пов'язаних з дорожньо-транспортною пригодою, ми маємо говорити про Д Т П скорочено, то повинні обов'язково викликати працівників підрозділу даі для того, щоб зафіксувати і для того, щоб потім легше було Чи вимагати відшкодування збитків, заподіяних е, винуватцю пригоди, чи в будь-якій іншій ситуації, яка виникне саме з, з настанням дорожньо-транспортної пригоди, з пошкодженням автівки.
Після оформлення дорожньо-транспортної пригоди постраждалий повинен піти до страхової компанії винуватця, де йому розкажуть про наступні дії. Водночас винуватцю варто пам'ятати, що за полісами автоцивілки діє новий розмір франшизи.
Франшиза – це сума, яка не відшкодовується страховою компанією у разі настання страхового випадку. На сьогоднішній день максимальний розмір франшизи становить тисячу гривень.
Варто пам'ятати, що франшиза існує для того, щоб навіть застрахований водій відчував свою відповідальність. Тож будьте уважні та обережні і включайте ближнє світло в денний час.